Тарас Шевченко. Гори мої високі. Гори мої високі, не так і високі, як хороші, хороші, блакитні здалека, з Переяслава святого, з виблої могили ще старішої, мов ті хмари, що за Дніпром сіли. Іду я тихою ходою, дивлюсь, аж он передо мною, неначе дива виринають, із хмар небесних виступає обрив високий, гай, байрак, хатки біленькі виглядають, мов діти в білих сорочках у піжмурки в яру гуляють. А долі сивий наш козак Дніпро з лугами виграває. А онде, онде за Дніпром на пригорі, ніби капличка, козацька церква невеличка стоїть з похиленим хрестом. Собор Мазепин сяє, біліє, батька Богдана могила мріє, київським шляхом верби похилі, три братні давні могили вкрили. З Трубайлом Арта меж осокою зійшлись, з'єднались, мов брат з сестрою. І все те, все те радує очі, а серце плаче, глянуть не хоче. Попрощалось ясне сонце з чорною землею, виступає круглий місяць сестрою зорею, виступають із-за хмари, хмари звеселіли. А старий мій подивився, сльози покотились. Молюсь тобі, Боже милий, Господи великий, що не дав мені загинуть, небесний владико, що дав мені добру силу пересилить горе і привів мене, старого, на сі святі гори одинокий вік дожити, тебе восхвалити і твоєю красотою серце веселити, і поховать побитиє гріхами людськими на горах оцих високих і витать над ними. Утер сльози нехолодні, хоч не молоді, і згадував літа свої, давні, благії, де, як, коли і що робилось, було що справді, а що снилось, які моря перепливав, і темний гайок зелененький, і чорнобривка молоденька, і місяць зорями сіяв, і соловейко на калині то затихав, то щебетав, святого Бога вихваляв. І все то, все то в Україні.
Отакий то на чужині сон мені приснився. Ніби знову я на волю на світ народився. Дай же, Боже, коли-небудь хоч на старість стати на тих горах окрадених у маленькій хаті, хоча серце замучене, поточене горем, принести і положити на Дніпрових горах.